Цап та баран. Казка. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінка, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи і барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене на дворі. Скоро цап та баран це зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. О, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходимо й ми туди та переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки каші варять. А, здорові молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, как цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і роздумавсь, а подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай большу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися, стали воно думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся, бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, якби і собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так той і не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену.
Як побіг, та й тот рад, що втік. То тоді цап до барана: "Ой, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти да з куреня убратись". Ох, як роздумавсь вовк. Е, що нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і нашли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунатому вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як впаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: "Подай мені ворожбита". Вовки як схватилися, та аж пили до дорозі закрутилися, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть.